Друзі, доброго дня. Я в селі Боблів. Це Вінницька область, Немирівський район, я так розумію, до Немирова 14 кілометрів. Газифікований будиночок за 5000 доларів. Вода в криниці, опалення котел і є грубе. 40 соток ділянка вся. Забор зроблений, бачите, ворота. Сам будиночок наче ціленький, охайний. Начебто все нормально. Раніше дедушка тут жив і займався всякими сливами, виноградами. Сушив. Тут є сушарка для слив. Така, ну, змурована з кирпич цегли. До чого це я говорю, що дуже багато слив, ну, винограда може не дуже багато, але є. Це лічильник газовий захований. Багато різних фруктових дерев. І горіхи, і яблука, і все, що хочеш тут є. Ось криниця наша. Але, ну, кажуть, люди, треба чистити, бо дідушку забрали діти до себе, а сюди так приїжджають, то кажуть, в будь-якому випадку треба почистити. Ну, по хатки наче питань немає. Ніяких таких страшних. Колись щось може було. Ну так, на даний час. І видно, що красилась хата давно. То стан адекватний. Оце ще наша ділянка, оці дерева. До забор.
Ось виноград насадяний. Так. Город, потім вийду на нього. І ця частина. І все ціленьке наче. Так, і зараз в хаті ще глянемо. Така вірандочка. Просторенька, квадратна. Коври нам не треба. До речі, меблі запитував, то в основному люди будуть забирати. Можливо, там щось залишиться. Ну, на меблі можна не розраховувати. Так, лічильник тут в хаті не винесений. А відкрили погріба, да, там?
Да. Так.
Шпаклювали тут стелю вже рівненько, бо зразу видно, що. Так, піч працююча з плитою наче. І так собі обої поклеєні, все наче сухенько, чистенько. Так, тут кухня. Трошечки є на стелі від сирості грибок, ну, кажуть, їсти готували і вікно не відкривали. І так собі получилося.
Так, отут у нас газовий котел. Сучасний наче. Плита підключена, все нормально. В будинку дві кімнати і кухня. Опалюється, виходить, оцією грубою на дві кімнати. Тут також все біленьке, все чистеньке. Стеля нормальна, підлога скрізь дерев'яна по всьому будинку. І отакі батареї, труби по всьому. Говорять, хата дуже тепла. А вона маленька, глиняна, що їй не теплою бути.
Да. Он лічильник.
А я бачив, я зняв. Так, і зараз ще погріб глянемо і літню кухню наче. Так, а де в нас що, я вже не пам'ятаю. Тут що в нас? А, літня кухня ось. Така літня кухня, піч працююча. Нічого не розвалено.
Котел горілку гнати теж можна.
Да, горілку можна гнати. Якщо цікаво комусь. <laughs> А що ж, можемо дожитися, що будемо гнати.
Кому?
Тут комора. Для зерна, для всього остального.
З мусором поки що.
То не страшно. Так, тут у нас теж якісь хозпристройка, зараз подивимося.
Сарай там корова, свині були. Сарай.
Ага, це хлів собі такий сарай, хлів. О, тут балки капітальні.
Це недавно що теж роблено, ну, років 15 може.
Угу. Так, зараз ще зайду в той і погріб. Подивимося.
Там ще ж один сарай, ви бачите?
А я обійду, я ж зараз ще погріб зайду. Так, в погріб ще не заходив, так що нічого не скажу наперед. Будемо дивитися зараз. От щось попадало, бачу тут.
Зараз покажу вам. Ну так, судячи з цього, то він може протікати. Треба дивитися до нього.
Там же віка стоїть, боже, оре видно.
Так, і йдемо, там ще є земелька.
Я маю на увазі отут, що ви бачили другий сарай. Тут ще.
А, я бачу, кімнату бачу.
То вже на
Місця дуже багато тут, сливи знову. Ага, тут є ще один сарай, ну він закритий. Тут в'їзд для трактора. Я так розумію, що забор тут. Ага, він ось просто ставиться на місце і щоб могла техніка заїхати. Ось сушарка для слив, про яку я вам говорив. Ніколи не бачив. Покажу вам, можливо, цікаво. Дерев, бачите, багато. Тут все, що хочеш, є. А, дядько працює. Доброго дня. Хату. Так, і в нас город разом все 40 соток. Межі, бачите, он де дерева наші. І ось оцей по бур'яну той. Прийшов сусід, голова тут села чи сільради, як там називається, і вже контролює, хто тут що ходить і знімає. Пішов до власників питати, чи тут його не обманули часом. Ось у нас тут ще насаджено. Тут і горіх бачив, якісь черешні, яблуні. Оце також ще все наше. Оці дерева і ось межа. Оце отак, друзі.
Все, село Боблів, Вінницька область, до Немирова 15 кілометрів. В селі є школа, садочка немає, є медпункт. Ну, роботи, відповідно, такої тут сильно немає також. Будинок глиняний, обложений цеглою. Опалення газове, котел і груба є. Водичка в криниці, яку треба чистити. Ціна 5 тисяч. Отак. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть свої думки і поставте лайк, якщо сподобалось. Гарного вам вечора.